Сьогодні у нас офіційне відкриття Кабінету безпеки.
Дякувати всім, хто долучився до створення такого класу.
Завітали до вас в гості, аби провести перший урок безпеки в такому чудовому класі. Ми представляємо Державну службу з надзвичайних ситуацій. Що може спонукати виникнення пожежі? Там на куточку за псом-патроном нашим ви бачите електричний чайник, так? Це виключно порошкові вогнегасники. У нас на кожному вогнегаснику електричне обладнання. Отже, ти береш вогнегасник, направляємо іншою.
Це були дорослі. Тривогою повземо до виходу. Бо у нас самі нікуди ми.
Правило, яке ви повинні виконувати взагалі. Тривога, йдете в укриття.
Називається лімонка. Е, тримає, і воно полетіло. Оце ось таке.